У мене до Господа є питання. Я це переживав боляче. Саме найбільше ми в своєму служінні щасливі є під час війни. Чи все я зробив, що мав би зробити, що міг би зробити? Мені було важко це переживати. Ну, напевно, найскладнішим випробуванням в моєму житті, можна сказати, були періоди, коли люди, які мали би проявити постійність, стабільність в виконанні покликання свого, волі Божої, не проявляли такого. І мені було важко це переживати. Коли ти знаєш, що кожний має виконати свою роботу, доповнити кожний має один другого. І кожний в своїй справі, на своєму місці буде корисний. І ми всі, як одна команда, маємо це виконати, на один результат працювати, дивитись в одну сторону і будь всі разом від початку і до кінця. І коли хтось не проявляв цього, і ще й неочікувано не проявляв постійності і вибував з роботи, з дії, я це переживав боляче, зізнаюсь в цьому. От як я виходив з цього переживання, як я реагував, не скажу, що відразу вірно в першу ж хвилину чи в першу годину. От. Але потім, молячись Богу, переосмислюючи, я згадував Ісус Христос подібне переживав. От, коли Його вели на страту, коли Його судили, знущались, і Його такий палкий, з громкими заявами учень відмовився від нього. І це було тричі.
Коли один з дванадцяти віддав його, Юда Іскаріот, і він йшов до цього, здається, можливо, інші учні не знали наперед, що так буде. Але він, по суті, на це був налаштований ще раніше. Але Христос, ну, не написано, що робив із цього велику проблему, бо він знав перше наперед, що люди такі. Друге, він знав, що треба, щоб виконалось Писання. І він просто знав, що люди є люди. От потім апостоли, вони ж так само переживали. Наприклад, апостол Павло пише: всі залишили мене, і один пішов туди, другий туди, третій туди, один Лука зі мною. От. Тобто це процес на землі, і головне, щоб я на своєму місці був вірний, стабільний, вірний покликанню, справі, яку на мене покладає Бог. От це я для себе розумію, воно мене стабілізувало. Я так скажу, війна в мому, війна в моїй свідомості змінила мишлення, що під час бід, невідомостей, тривог великих, незнання, що буде через хвилину, ти можеш бути самим результативним. Перше, цінність під час війни в тому, що ти не на себе покладаєшся, а на Бога більше, ніж ти покладався на Бога в мирний час. І це дуже такий добрий період життя, коли ми знали, що потрібен Бог, і ми до Нього кликали, йшли, нуждались в Ньому. Я скажу, під час війни це великий плюс. Ще скажу не особисто тільки своє, а служителів, пасторів нашої Миколаївської області. От як вони кажуть, і я це також маю, що саме найбільше ми в своєму служінні щасливі є під час війни. Як це не звучить, може незвично, неочікувано. Бо під час війни ми кожний день бачимо свою Корисність для слави Божої, для Царства Божого. І ми під час війни, як ніколи раніше, можемо виконати своє призначення. От як не дивно це звучить. І, друзі, ми справді пережили оце. Під час війни ти можеш бути дуже корисним для людей, значить, для Ісуса Христа. Я не знаю, перше, скільком людям я послужив своїм служінням і, треба сказати, своїм життям, що вони спасенні, що вони будуть в Царстві Божому на небі. Я не знаю. Хотілося б знати, скільки таких є людей. Ну і ще, я не знаю, чи все я зробив, що мав би зробити, що міг би зробити для Царства Божого. Не знаю. І тому скажу, в мене до Господа є питання. Господи, я все роблю так, як треба, я все встиг. Господи, я все випросив Тебе, взяв, що Ти даєш, те, що треба для доброго служіння людям. Чи ще не взяв? І скажу, це питання, думаю, добре, і воно знову і знову мене приводить до Господа. І Бог підкріплює. Я знову ж таки не знаю всього, але Господь підкріпляє.